Добрий день, шановні любителі винограду. Сьогодні 19 травня 2025 рік. Вже позаді зворотні заморозки, будемо сподіватися, що це дійсно так. От. Будемо зараз рятувати, що залишилося. Багато повимерзало, в тому числі і в мене. Але отут спереді хати в мене два старих куща. Ось я хочу зараз показати, яким чином я буду їх кормити на цей рік. От. Стадія ось така, бачите, такі от вже, о, ясне, побіги. От. Як я роблю, буду підкормлювати зараз азотом. В даному випадку в мене ось коров'як. Я підкормлюю органічним добривом. От, дивіться, от зараз я набрав, ось ця лунка, в мене два кущі забрав наглядно попередньо. Всю лунку я набрав повністю води. Водичка ушла, я виключив воду, вода ушла там за півгодини, за скільки це. Потім ми продовжуємо наступну операцію. Ось бачите, от, <clears throat> потім другий раз, тобто аналогічна лунка, набираю знову другий раз води. От, і коли лунка вже повна, буду додавати коров'ячок. О, зараз я покажу, як це все. Зараз я перекину шланга, бо вже тут повністю ця лунка повна. Навіть вже через верх біжить. От. Зараз їм поправимо. Ось. Розбовтую. З розрахунку йдеться ось на таке відро. Я кидаю ось таких три лопати на дорослий кущ. Ну, це так, добрих, скажімо так, до 3 кг. 2-3 кг. Ну, але маю на увазі, тут цьому кущу також вже 20 років. От, йому треба теж дати їсти. От, я отак от розбовтав. Єдине, що тут не очень запашок, так сказати, дискомфорт такий, але для винограду це саме те, що як для дитини молоко. І от таким чином розбовтую і частково під коріння. Ось таким робимо з тієї сторони. Бачите, там дамбу прорвало трохи там. Нічого страшного. Трохи. Потім беру палку. От так от розбовтав. О, бачите, вийшло за межі трохи вже це озерце. Вийшло за межі. Це нічого страшного, тому що коренева система залягає не по тим розмірам, які ми хочемо, от, а вона далеко виходить за периферію ось даних ям. От, власне, дивіться, оце все отак от. Потім можна взяти шланг знов таки і напором води зробити ще таку, знаєте, ще розбавити ще крепше. О.
Оце, от такого цієї підкормки на цей рік повністю вистачить. Пізніше я буду підкормлювати калійно-фосфорним добривом. Це вже буде пізніше. На цю тему буде окремий відеоролик. Ось. Ну, даний ролик вже завершився. От. На все добре, до побачення, до наступних відео. Кому потрібні ще саджанці, корневласні, ще є на залишку саджанці. От, дзвоніть, кого цікавлять. Телефон буде в описі під відео. На все добре. Пока-пока.